Вітаю! Це дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України. Сьогодні розповімо про зловживання на будівництві Подільського мосту в столиці, незаконні бойові виплати та авто під виглядом гуманітарної допомоги. Детективи бюро повідомили про підозру трьом посадовцям комунального підприємства столиці. Їх підозрюють у заволодінні державними коштами в особливо великих розмірах на суму понад сто п'ятдесят три мільйони гривень під час будівництва Подільського мосту в Києві. Слідство встановило, що службовці, діючи за попередньою змовою з представниками низки комерційних структур, здійснювали закупівлі матеріалів за завищеними цінами. Зокрема, йдеться про нейлонові сітки, які компанії з Чехії та Еміратів закуповували на турецькому заводі. Купували за сто десять доларів, а потім продавали українському комунальному підприємству у шість разів дорожче. Усі дані підтверджені митними документами та результатами судових експертиз. Фігурантам інкримінують розтрату майна в особливо великих розмірах, скоєно організованою групою під час воєнного стану. Слідство триває. На Одещині детективи бюро викрили масштабну схему незаконного вирощування тютюну. У ході слідства виявлено шістнадцять теплиць, у яких без будь-яких дозвільних документів вирощували тютюн. Під час обшуків вилучено понад сто тонн тютюнової сировини, обладнання для її обробки та сушіння, а також чорнову бухгалтерію. За попередніми оцінками, збитки бюджету від цієї діяльності можуть сягати десятків мільйонів гривень, а з вилучених ста тонн тютюнової сировини можна виготовити приблизно п'ять з половиною мільйонів пачок сигарет. Досудове розслідування триває, встановлюються особи, причетні до організації тіньового виробництва та шляхи постачання цього тютюну до нелегальних виробників. Детективи бюро повідомили про підозру начальнику квартирно-експлуатаційного відділу у завищених закупівлях дров для Збройних сил України. Встановлено, що у дві тисячі двадцять четвертому році службовець уклав договори з підприємцями на закупівлю дров для підрозділів Зе Се У за цінами, що значно перевищують ринкові. Загальна сума бюджетних коштів, виділених на ці потреби, склала понад сімдесят три мільйони гривень. При цьому, за підрахунками експертів, завдані державі збитки становлять близько двадцяти мільйонів гривень. Посадовцю повідомлено про підозру за недбале ставлення до служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Досудове розслідування триває. Детективи бюро завершили розслідування у справі щодо незаконних бойових виплат військовослужбовцям. Встановлено, що командир батальйону матеріального забезпечення та начальник логістики направили трьох військових до приватного будинку одного з посадовців замість виконання обов'язків у зоні бойових дій. За цей час військовослужбовці проводили ремонтні роботи, а підозрювані включили їх до бойових наказів, що дозволило незаконно нарахувати їм понад два і сім мільйонів гривень додаткових виплат. Детективи БЕБ повідомили про підозру двом посадовцям за зловживання службовим становищем. Наразі досудове розслідування завершено, санкція статті передбачає позбавлення волі. Детективи бюро завершили розслідування щодо незаконного ввезення автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги. Слідством встановлено, що громадянин Республіки Молдова у дві тисячі двадцять четвертому році увіз на територію України двадцять два автомобіля без сплати митних платежів, прикриваючи це гуманітарною допомогою для Збройних сил України. Транспортні засоби продавалися за готівку. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили автомобілі, документи та гроші. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Це всі головні події цього тижня. Ще більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. До зустрічі через тиждень.